Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні у нас 19 листопада і хочу вам показати трави середньорослі, які в мене є, три сорта, для порівняння. Зараз вони вже змінюють колір, вже листячко набуває характерного окрасу для кожного сорту. І якраз зараз видно. Влітку ці всі три сорта, вони виглядають досить однаково. Середньорослі, висота кущиків 1,20 м. Так, 1,20 м, доволі вузеньке таке листячко, вот, але саме сортність видно вже восени. Це я зараз показую сорт Міскантус Літл Місс. Ще він не досить почервонів, він буде ще червоніший. Листячко, подивіться, яке. Ось так він. Ну, а суцвіття в цьому році воно не дуже добре розпушилось. В цього сорту саме біле таке суцвіття. В цьому році щось йому не вистачило. Ну і в мене тут це моя така трав'яна оце клумбочка. Тут багато знову ж і пересаджувалось в цьому році, і копала на продаж. Тобто <laughs> посадила собі, а на продаж багато було теж звідси викопано. Ну, вже на наступний рік собі спланую, посажу і чіпати не буду. <laughs> Буде все моє, все моє. Але я не до того. Кущики доволі ще молоденькі, тому ще якби вигляду особо такого і не мають, як мали би бути. Тому що посаджене все тут навесні цього року. От, ще раз покажу листя. Шикарний, шикарний сорт. Ну, у мене було багато середньорослих міскантусів. Я лишила собі три сорта, тому що, ну, вони мені найбільше сподобались. Так, ну і далі. Ось тут міскантус Пурпл Фолл і міскантус Клейн Сільберспайн. Ось, друзі, як вони відрізняються. Одразу видна різниця. Клейн Сільберспайн, він, ну, зараз не дуже так погане освітлення, він більш жовтіє. А коли сонечко світить, це дуже гарно виглядає, він прямо такий от золотисте листя в нього, ну, неперевершене. Вот. І одразу видно Purple Fall, листя темно-бордове, таке прямо от сливового кольору воно набуває. Тобто, якщо Little Miss червоніє більше, червоне з таким от прямо помаранчевим відтінком, то Purple Fall стає темно таким от сливовим.
Всі от три сорта я дуже рекомендую мати в колекції, тому що вони абсолютно різні, восени по-різному виглядають і, ну, дуже, дуже, дуже гарні. Так, мені цей листочок капусти дуже заважає, звісно. <laughs> Вот. Ще раз, міскантус Клейн Сільберспайн. В нього і суцвіття, такі вони більш сріблястого кольору. Ну, знову ж таки, це видно, коли сонечко світить. Пурпл фолл має і квітоноси також в нього бордові, червоніють. І міскантус літл місс. Ось звідси його видно. Там в мене лише три кущика лишилось. Ось така, друзі, краса. Всім рекомендую, але я забула ще сказати, у мене 4 середньорослих сорта. Ще міскантус Morning Light, але він взагалі інший, тому що він варігатний. Ой-ой-ой. Строкатий, верніше, листячко в нього має таку от смужечку. Також він 1,20 м заввишки. Знову ж таки, отаке от тонесеньке листячко їм всім притаманне, але ось цей сорт, він ще й смугастий. Ой, вітер, я не знаю, чи мене буде чути, я намагаюсь перекричати той вітер. От ще раз покажу звідси. Цей прям аж, він аж сріблястий, дуже гарне таке суцвіття, прям, ну, у всіх гарне. Little Miss саме таке біле суцвіття. А Клейн Сільберспайн більш сріблясте, таке от воно, я навіть не знаю, перламутрове якесь. І Purple Fall більш з бордовим відтінком. Ну, зараз дуже погано це видно. Гарно це видно на сонечку. Все, друзі, трави на зиму я не обрізаю. В такому вигляді вони всі зимують. Обрізка вся вже буде навесні. І ось ще показую Little Miss. Все, пока-пока, друзі. До весни. <laughs> До весни, травочкам до весни. А нам до перемоги. Пока.